Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати новорічний пиріг з шпинатом і сиром. Приєднуйтесь і будемо готувати разом. Я впевнена, що цей пиріг займе особливе місце на вашому новорічному столі. Сковорідку кладемо на вогонь і наливаємо в неї оливкової олії. Дрібненько нарізаємо зубок часнику. Помішуємо його, і коли він віддасть уже свій аромат олії, ми це почуємо, помитий і відціджений шпинат подрібнемо у сковорідку. Шпинат будемо смажити і так помішувати до того часу, поки він не зменшиться в об'ємі і не зм'якне. Шпинат я купила на базарі, він свіжий, але якщо у вас є заморожений, ви сміло можете використовувати його. Бачите, він став уже м'яким і він замітно зменшився в об'ємі. О, а це він уже готовий. Виключаємо вогонь і чекаємо, поки шпинат остигне. Який тільки маєте кисломолочний сир, або, можливо, маєте рікоту, розтираєте виделкою. Додаю плавленого сиру і далі розтираю це все разом. Додаю посмажений і вже охолоджений шпинат. І все це буду розтирати до однорідної маси.
Додаю любого твердого потертого сиру. Маєте пармезан, давайте пармезан. І далі все вимішуємо. Сир посолила, поперчила, ще вимішала і все. Він уже готовий. Листкове тісто я розморозила і розкручую. Я купувала готове. Ви ж, якщо маєте бажання, приготуйте самі. Ножем намічую краї ялинки. Ялинці роблю стовбур і накладаю на ялинку щойно приготовлений сир. Як виявилося, виделкою зручніше розправляти сир по тісті. Розправляємо сир так, щоб в різних частинах нашої ялинки була одинакова кількість сиру. Все, сир уже розподілили по поверхні тіста, а тепер будемо ножем обрізати ялинку по намічених контурах.
Тепер те тісто, що залишилося від ялинки, забираємо і накриваємо сир зверху другою частиною тіста, формуючи при цьому ялинку. Що лишнє відрізаємо, а чого не вистачає, то й доліплюємо. Ножем намічуємо середину ялинки, тобто стовбур ялинки. І з обох сторін ялинки робимо паралельні надрізи шириною сантиметр. Ну, може бути трошки і більше. Надрізи робимо від початку стовбура наміченого і до краю ялинки. Тепер беремо легенько кожну гілочку і перекручуємо. Все, ялинка наша сформована, ми вже можемо її навіть і запікати, але ще треба доформувати стовбур ялинки. Як просто, але як креативно! Уявляєте собі, як ця ялиночка прикрасить наш новорічний стіл? Зверху змастимо молоком і будемо випікати у духовці при температурі сто вісімдесят градусів десь біля сорок п'ять хвилин.
Ось така вийшла в нас ялинка. Ну, звичайно ж, її треба прикрасити іграшками. А іграшки ми зробимо із помідорів черрі. Так, іграшки на місці ж, остання нотка, бантик і все, наша ялиночка готова. Ну як вам такий шедевр? Це такий красотезний пиріг вийшов, що вперше мені не захотілося попробувати те, що я готувала. Мені стало жаль його руйнувати. Мені хочеться на нього тільки дивитись. А ви уявляєте собі, як ви приготуєте цього пирога і поставите на новорічний стіл, за яким зберуться ваші друзі і близькі. В якому захопленні будуть вони. Так що готуйте і дивуйте близьких вашому серцю людей. Якщо сподобалося вам моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, з радістю буду на них відповідати. Смачного вам! Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту!